Накипіло ввечері.
Отже, Накипіло ввечері продовжується на хвилі радіо Накипіло, радіомережі для усіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Так звучить наше мото, наш слоган. Друга половина вечірнього етеру двадцятого липня, четверга. Ми говорили про таку ідею харківського міського голови зробити комбіноване навчання, бо він сказав, що якість навчання просто мінімальна, це жах, це його буквальні слова, от це, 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 це катастрофа, точніше, щодо першокласників, бо ніхто онлайн не навчить писати, не поставить руку, як каже, ну і тому пропонує забезпечити небезпеку і перевести принаймні частину навчання в метро. Ми спілкувалися з двома директорками шкіл, приватної і комунальної, ну і вони сказали, як сказала Світлана Проценко, це чи не найбезсумніша ідея, ось так. І продовжимо зараз також розмовляти про міську владу, яка дивує, треба сказати, точніше про представників міського самоврядування, як правильніше казати, які дивують своїми заявами постійно. Ну от, наприклад, такі теми розберемо, принаймні спробуємо. По-перше, нещодавно зовсім це сталося буквально, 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 буквально позавчора. Буквально позавчора пан Терехов сказав, що, значить, всі буде перевірка, велика перевірка, фінансовий аудит всіх, всіх витрат. Це після заяви Давида Арахамії про те, що не на те часто йдуть, йдуть гроші місцеві. Ну і от, от така, така заява. Ну і ще одна, те, що міська рада Харкова викупила борг за Центральний парк. Ну от ми спробуємо розібратися, що це все значить. І я вітаю на зв'язку у студії Євгена Лісічкіна, співзасновника Харківського антикорупційного центру. Євген, як мене чутно? Ага, у нас, я так розумію, спав. Це, алло, Євген?
Алло, алло, так, так, щось зірвалося.
Да. Роз, е, мене чутно, так, я так розумію?
Так, так, так.
А, Євгене, отже, я якраз нашим слухачам розповів про ці заяви пана Терехова. Перша – це щодо, щодо перевірки такої всебічної, я б сказав, навіть, може, тотальної, того, на що пішли гроші всіх тендерів. І якщо виявиться, що гроші пішли на зайві якісь речі, не потрібні місту у воєнний час, комунальним підприємствам у воєнний час, то їх скасують ці тендери. Ну і ще одна така заява про те, що борг Центрального парку, який ще нещодавно носив ім'я Горького, міська рада викупила. Давайте ось з цього почнемо. Що це значить? Чому виник борг і що значить те, що міська рада його викупила?
Дивіться, історія, добрий вечір, по-перше, так. Історія, яка тягнулася, можна сказати, вже більше десяти років, коли реконструювали під Євро двадцять дванадцять футбольний парк Горького, атракціони купувалися за кредитні кошти. Тоді це у російського банку, Промінвестбанку, взяли кредит там загальною вартістю і в доларах, і в євро, загальною вартістю там двадцять мільйонів, здається, доларів.
І у заставі під кредит, наскільки я пам'ятаю, був і метрополітен, метрополітен, і ще комунальне підприємство, да, потужні.
І так, так, в заставі був і метрополітен, і палац спорту, і ка ка зе Україна, і будівлі частково міськради, і там щось, щось таке.
Угу. Ну, не деш... по-перше, не дешеве, по-перше, не дешеве майно, по-друге, таке показове, можна сказати, а, а у випадку з метрополітеном так взагалі, ну, дуже, я б сказав, надто важливе, одна з основних транспортних артерій взагалі харківська.
Так, і це якби викликало загрозу того, що, ну, умовно можна зробити е, при найгіршому сценарії колапс е, взагалі в місті, тому що, ну, транспортна інфраструктура, а саме метрополітен, дуже важливо, ну, стратегічного, да, значення має.
Так, так.
Е, тому е, коли там інфляція і так далі, і цей кредит почав розростатися фактично, і там на якомусь етапі заборгованість склала триста сімдесят три мільйони перед банком. Зараз цей банк же, ну, із-за того, що в нього російський слід був, він фактично зараз цими всіма боргами займався фонд ну, державний, який фактично і проводив аукціон на право вимоги.
Угу.
І е, ця тема постійно впливала, тому що, ну, місто фактично жило е, ну, з певною загрозою того, що, умовно, із-за того, що тим більше і банк на той момент був ще російський, е, ну, різні могли бути не дуже позитивні сценарії для майбутнього міста, для парку.
Хоча я перепрошую, переб'ю коротко буквально, хоча я пам'ятаю, що за життя пана Кернеса він казав, що, мовляв, все під контролем, і це ви навмисно роздмухуєте цю проблему.
Ну, тим не менше, я ж кажу, заборгованість лише розросталася, перестали сплачувати по кредиту, сплачували лише по відсоткам, і то не повністю. І ця заборгованість розросталась, і зараз, коли виставили на аукціон, з третього разу вдалося близькій до міського голови діючого фінансовій групі викупити майже там в п'ять разів дешевше, ніж заборгованість.
Заборгованість триста сімдесят три мільйони, викупили за вісімдесят два мільйони, і міський голова назвав це дуже гарним фактично завершенням цієї історії, що фактично за одну п'яту, за двадцять відсотків, двадцять два, вдалося закрити цю досить таку неприємну історію, ну, не сам кредит, а скоріше те, що його не могли там погасити. Його обрали спочатку в п'ятнадцятому році на чотири роки, до п'ятнадцятого року.
Угу.
І потім він розростався, розростався, і ось він фактично лише в дві тисячі двадцять третьому році, там через дванадцять років з ним вдалося якось завершити історію.
Я хочу сказати, нагадати, що ще наприкінці травня цей кредит викупила компанія з управління активами «Спільна інвест», венчурний інвестиційний фонд «Хаєк», його власник Андрій Добросоцьков, вірно, а міська рада вже викупила, викупила у них.
Так, так.
Тобто передали в руки міської ради, і тепер, тепер ну, можна сказати, що мешканці Харкова можуть спати спокійно, так, що...
Я не... От дивіться, на сайті міськради заявлено, що боргових зобов'язань міськрада більше не має. Я не знаю, які відносини у «Спільна інвест» цього фонду е, управління активами е, з міськрадою, але, е, ну, якби, е, з міськрадою, але, ну, я так розумію, історія завершилась, тим більше е, Добросоцьков Андрій, ну, власник, да, цієї фірми, колись міський голова в нього купував інвестиційні сертифікати Phoenix Capital.
Так, так.
Ну, людина, так скажімо, входила, в, була членом правління Трест Житлобуд один, забудовника Харківського.
Ага.
Я так розумію, ну, людина не випадкова, яка прийшла на аукціон, щоб, так скажімо, допомогти діючій міській владі це питання закрити.
Ну, тут якраз абсолютно приклад працює такого, я не знаю, умовно кажучи, кумівства якогось, знайомства, так трішечки перекривлюючи, можна сказати, принцип «свой до свого по своє». То був, звичайно, позитивний такий принцип, тут трішки інший, але, ну, в будь-якому разі зіграло на, на руку місту. Ну що ж, ця історія, як ви сказали, закрита. Якщо офіційна заява є, що нема більше у міста боргових зобов'язань, сподіваємося, що це дійсно остаточна крапка, тоді давайте перейдемо до та тієї історії, яка тільки розпочинається, скоріш за все. Нагадаю, знов-таки заяву буквально позавчорашнього харківського міського голови, що на тендери, оголошені департаментами міської ради та комунальними підприємствами, чекає перевірка. Це от після того, як на вищому рівні, центральному, заявили, що дуже багато грошей у, під час війни витрачається незрозуміло на що. І знов відомий такий от скандальний випадок, коли двадцять четверта, здається, клініка закупила поло, рубашки поло плюс кросівки за, ну, те, що називається ринковими цінами, дуже надто дорогі. Ті, які можна купувати у власному, у приватному житті, так би мовити, коли є гроші, а от навіщо для поліклініки вони, тут не зрозуміло. І це просто це один приклад, причому, до речі, віце-мер пані Світлана Горбунова-Рубан була дуже здивована. Мій колега Володимир Носков сьогодні спілкувався з нею, давав їй коментар у своїй програмі у, у денному етері, і вона, було видно, що вона здивована. Вона сказала, я нічого про це не знаю, тільки дізналася от від журналістів і будемо розбиратися. Що значить ці тотальні перевірки тендерів, про які заявив міський голова, пане Євгене?
Дивіться, в останні там два-три тижні фактично в країні, це не тільки в місті, да, йде така дискусія певна про сумнівні витрати, про сумнівні витрати з міських бюджетів, про те, що ці там незламні денси, там реконструкції скверів, благоустрій, там перекладання тротуарних пліток, газонів і так далі недоречним є.
Угу.
І фактично краще ці кошти направити дійсно на потреби там Збройних сил України, на фронт, якщо така можливість є. І як показує практика інших бюджетів міст, така практика і це дозволено, і можна перенаправляти.
Євген, а у мене тоді два запитання. Наскільки часта така практика у Харкові, по-перше, і чи знає е, міська влада, представники муніципалітету на найвищому рівні, тобто на рівні от мера, його заступників і так далі, про тендери, які укладають відповідні комунальні підприємства чи навіть департаменти?
Я думаю, що може сам мер не про кожну закупівлю знає, але е, заступники його, директори департаментів, я думаю, контролюють фактично такі більш-менш коштовні масштабні закупівлі. А з приводу ось поліклініки, як ви сказали, з приводу там ще були управління іміджевих проєктів там на минулому тижні, позаминулому, там незламний день цей за, захід проводили, там якісь семінари з ен еф ті і різні там, да, моменти, там більше десяти мільйонів з початку повномасштабного вторгнення були витрачені на такі іміджеві семінари, проекти.
Угу.
І міська влада Харкова, дивлячись, ну, на ситуацію, на дискусію, яка є в країні, прийняла рішення, ну, фактично бути, так скажімо, не в аутсайдерах, а ну, зробити такий публічний крок, е- ну, який підвищить їх, так скажімо, ну,
На очищення, так би мовити, я б сказав навіть.
ну так, так, так. Ну, тому що зараз це ще важливо в тому плані, що залучення міжнародних коштів, інвестиції, всі, ну, намагаються якось показати свою доброчесність, і міська рада, я думаю, в цих моментах саме і користається цією можливістю.
А які кричущі такі випадки у Харкові з закупівель недолугих чи дивних, м'яко кажучи? Буквально два-три випадки.
Це стосується саме тільки міської влади чи обласної теж?
Давайте поки... Ну, давайте, слухайте, давайте і міську, і обласну, дійсно. Навіщо їх розділяти в цьому випадку?
Ну, якщо обласна влада, то це піар, висвітлення діяльності, різні там інформаційні бюлетні, буклети, не всі з яких можна сприймати як протидію російській пропаганді. Ну, це най...
От я, до речі, тільки, вибачте, будь ласка, Женю, переб'ю, тільки хотів сказати, що дійсно вчора така дивна дуже була, відбулася річ. Спочатку заява представників Харківської обласної адміністрації про те, що буде, буде витрат, точніше не так, ви повідомили Харківський антикорупційний центр, що на системі публічних закупівель «Прозоро» з'явилася така така інформація про витрати двох мільйонів гривень на піар. І в той же день, будь ласка, в той же день буквально представники Харківської обласної військової адміністрації скасували. Вони сказали, що не будуть витрачати ці, ці два мільйони. Невже так дійсно така швидка реакція на, на зауваження?
Ну, думаю, це була реакція більше з центральної влади, з Києва, можливо, там в фарватері останніх дискусій, останніх тижнів.
Ага. Причому у нас, у нас сказали представники міської, точніше обласної військової адміністрації, що просто вкралася помилка.
І там помилка вкралася в тому, що в тендерній документації вони підвантажили е, ну, на висвітлення діяльності документацію на інформаційний бюлетень. Але вони її виправили і, тим не менш, все одно відмінили закупівлю, тому що я думаю, що це більше було, ну, так скажімо, це центральна влада, вертикаль президентська, і мені здається, да, що це було більше реакція з Києва, тим більше зараз, якщо, ну, всі бачать, що дискусія йде про недоцільність і сумнів, сумнівні витрати усі там, ну, які я навев, навів там реконструкцію, ці всі благоустрої, які, ну, можливо, недоцільні зараз, в такий час, і в цьому плані закупівля на піару, там, ну, висвітлення діяльності, вона теж лягає в цю, так скажімо, категорію.
Угу. Так. Угу.
І як, ну, якщо там два-три приклади, ну, які про Харків, да, але це піар, близько дванадцяти мільйонів з початку повномасштабного вторгнення обласна військова адміністрація витратила на оці висвітлення діяльності і сповідні.
Так, так, так. Знов таки піар.
споріднені е, такі послуги, там друк е, бюлетнів, е, які, як вже я сказав, не всі можна сприймати е, як протидію російській пропаганді, і там треба ще подивитись на ефективність цих бюлетнів на деокупованих територіях звільнених. А якщо казати ще, ну, міськрада, як я вже висловився, управління іміджевих е, проєктів, усі проведення семінарів, там це ен еф ті, незламні денси, школа грантів, школа волонтерів, там закупівлі світшотів по півтори тисячі гривень, там кепки по вісімсот п'ятдесят гривень, ну і так далі.
Угу.
Це другий випадок і, до речі, там окремий внутрішній аудит цього управління іміджевих проєктів мав вже завершитися. До речі, цікаво, чим саме дев'ятнадцятого липня.
Так, так, це точно. Дуже цікаво.
А, да. І третій, ну, це, мабуть, історія пов'язана ось, ну, вчорашня з поліклінікою двадцять четвертою, футболками, кросівками по п'ять тисяч гривень.
Ага. По п'ять тисяч, так, так, так.
Ну, також був у нас вдалий кейс, реакція на чотири там, мільйони відмінили дві закупівлі Шебелинка газ видобування, акціонерна компанія, ну, державна фактично, яка там сувенірну продукцію, конкурси проведення дитячих і так далі. Ну, вони визнали, що це було в цей час не дуже доцільно і відмінили. Ось, ну, якщо коротко, це такі найбільші того, що згадалось мені.
Угу.
Можливо, були ще, я просто е, ці саме, якби, більше за, за інші згадались.
Тут останнє таке питання на сьогодні. На скасування от таких от дивних, недолугих, неправильних тендерів впливає що? Реакція центральної влади чи все ж таки активістів, як ви думаєте?
Комплексно. Зараз е, такий мейнстрімний запит в суспільстві. Е, люди донатять, хто скільки може, збирають там на ті ж квадрокоптери, і в цей же час там влада проводить якісь там незламні денси, які можуть зачекати до мирних часів.
Угу.
Це влада розуміє центральна, вона, ну, вимушена реагувати, і місцева влада теж розуміє, що краще їй скасувати цей тендер, чим йти далі, ну, в публічної площині в таку певну зарубу, якби, яку вони все одно серед суспільства, в очах суспільства не виграють.
Угу. Зрозумів, Євгене, дякую щиро вам за те, що доєдналися до бесіди в студії, і чекаю Чекаю наприкінці місяця або на початку вже наступного вас з колегою в, безпосередньо в студії, щоб детальніше поговорити про роботу Харківського антикорупційного центру. На все добре.
Дякую.
Я попрощався з Євгеном Лісічкіним, співзасновником Харківського антикорупційного центру, який розповів про найнедолугіші, найкричущі такі тендери обласної та міської.